Сьогодні планую поміняти стартер свій на тракторі Т шістнадцять. От мене стояв ось такий стартер редукторний фірми Jobs. Потужність його два і сім кіловата, дванадцять вольт. В ньому я поміняв два рази щітки, а на третій раз поміняв щітки і якір. Ось. Той якір, який в ньому був. Ну, в принципі, я коли поміняв два рази щітки і він вже став гірше працювати, я вже був готовий до того, що там якір не дуже вже має добрий колектор. Я його трошки відновлював наждачкою, вручну, трошки на токарному станку, правда, деревообробному, але тим не менш легенько я там під, підрівнював колектор сам. От, то коли я два рази вже поміняв щітки і на третій раз я очікував такої самої, такого самого ремонту, я купив стартер. Це вже Словак, трошки інша фірма. Ось. Але е, такий, що сам редуктор, ось редуктор, втягуюче реле, е, взаємозамінні із цим е, Джобсом слабшим. Тобто у них різниця сама, е, сам якір, ну, можливо, там, е, а може і, і, і різниці нема в самих е, в системі під'єднання отих е, щиток. От. Чому я став. А, ну і коли я вже його придбав, потім я на базарі побачив якір. Ти купив якір, ти купив ще одні, ще один комплект щиток і поміняв, а той вже поки що лежав. Але зараз я думаю його поміняти. Чому? Тому що, в принципі, через що, я думаю, ті щітки так швидко виходять з ладу. Е, Коли акумулятор в хорошому стані, ну, новий, гарно підзаряджений, воно працює все чудово. Він крутить той аку-, е, двигун, заводить без питань. Коли вже трошки підсівши акумулятор або вже, ну, не першої свіжості, я використовував також такий, колись вона у мене була звар-, як зварочний апарат, зварювальний. То він так був і заздалегідь зроблений, що в такому положенні, коли оцю цю перемичку поставити в це положення, то в нього шістдесят вольт, а в це положення дванадцять вольт. Е, значить, тут є дросель, є діодний міст. І я, він допомагав мені за-, заряджати, е, той, заводити трактор, але в парі з акумулятором. От. Але ото, що тут воно намотано нібито під дванадцять вольт, е, можливо, тут є намотано так, щоб не було менше, ніж дванадцять вольт. І найбільш ймовірно те, що тут є більша напруга. А коли ми глянемо на сам, на саму етикетку на втягуючому реле, тут написано, що максимальна напруга шістнадцять з половиною вольт. Ось. І якраз ото підгорання колектора, м, підгорання щиток, зношення їх, якраз і є наслідком того, що, можливо, тут напруга трошки більша, ніж дванадцять, ніж шістнадцять вольт. Тим більше, що то, що вони застерігають шістнадцять з половиною вольт, може воно і, і, і менша напруга, ніж шістнадцять вольт, е, дає негативний наслідок на щитки і на колектор. От. І в один момент я мав можливість попробувати покрутити кривим стартером, е- двигун від Т сорок. І хочу вам сказати, ну, може, то попався мені такий екземпляр двигуна, що я покрутив цей двигун і порівняв собі, як, з яким, з яким зусиллям мені треба покрутити свій двигун двоциліндровий на Т шістнадцять, ну, такий як на Т шістнадцять, Т двадцять п'ять, кривим стартером так на кругло, так, щоб плавно, то я відчув, що Т сорок легше покрутити. Але я ще раз скажу, можливо, то такий попався мені був двигун.
От. І, в принципі, тому є, звичайно, нормальне пояснення. Двоциліндровий двигун. Це, по суті, не зовсім половина того двигуна, що стоїть на Т сорок. Так, питань нема, циліндри ті самі, поршня ті самі, головки і так далі, вкладиші, шатуни. Але у двигуні, який є, ну, тому двигуні Д двадцять один, який є на Т двадцять п'ять, Т шістнадцять, для компенсації відсутності тих двох циліндрів, е, ну, недостаючих двох циліндрів, там є балансіри і сам маховик зроблений масивніший, він є тяжчий. Тобто покрутити такий двигун, по крайній мірі, не легше, через те, що там два циліндри, менше на два циліндри, але його крутити, напевно, що не, не легше. І по тій причині я взяв вже сильніший, бачите, ну, тут є три і два кіловати. Чи фокусується чи ні? дванадцять вольт три і два кіловати. А цей два і сім кіловати. Зняв я його, він ще працює, я його зняв, щоб він був в робочому стані, щоб я не довів його до нього, його до такого стану, що він вже не працює. Колись, може, буде в мене бажання і час. В принципі, бажання є, коли буде час, може, я його змонтую, приспособлю на мотоблок водянку. У мене є на вісім кінських сил. От. Значить, він з ним буде справлятися, я думаю, дуже чудово. От. А цей вже хай стоїть на Т шістнадцять. Ось такі мої міркування, такі мої припущення, такі мої спостереження. Якщо комусь то цікаво, а ще краще, якщо воно стане в нагоді, буде дуже приємно. Так, добре. Буду приступати до, до роботи.